Дорогі друзі, я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Доброго, тихого дня вам! Хотіла показати вам таку весняну красу, дуже тематичну. Якраз зараз сезон бузку, все квітне, такі пахощі приємні біля цих кущиків. І хотіла вам показати сервіз з деколлю бузок, який я зібрала попредметно десь за 2 роки. Купляла не повним сервізом, а окремими частинами, то блюдо, то соусник, то тарілочка, одна чи декілька. А все почалося з супниці, яку я дуже випадково і дуже теж вдало придбала на OLX. Трапилася вона мені якось так. Звернула я увагу, вона мені сподобалася за формою і цим гарним малюнком. І бачите, ця красуня почала колекцію цього гарного посуду і цього сервізу. Теж спочатку я купляла весь посуд з цією деколлю. Були різні виробники, і Дульово, і Баранівка, і Прокоп'євськ, але все-таки вирішила, що нехай буде один виробник і один дизайн. Дизайн, щоб був ось такий хвилястий краєчок і позолота по краю. До речі, ці 6 тарілочок для других страв я придбала на нашій барахолці. Ось хочу показати вам клеймо. Теж неочікувано, дуже вдало я їх купила. Продавали, вони були новенькі, звісно ж, придбала. І тут хочу вам показати, в мене є два таких великих блюда. Там один букетик, одна гілочка виходить тільки по бортику. Великі. Чомусь два я їх купила, видно, забула, що є одне, і купила ще одне. І є ось таке, трішки менше за розміром, але тут уже три букетика є. І воно таке більш пласке, як для торта. Є соусник, навіть якось так вдалося придбати. І ось ця малесенька гірчичниця, вона така, як іграшкова, маленька, гарненька, з обох боків деколь, така як лялечка. Схожа дуже на супницю, тільки немає цих бокових ручок, а так дуже формою схожа. Ще в мене є два блюда, дві оселедниці, ось такі овальні. Можна одну під рибку, іншу під нарізку чи якісь канапки. 6 тарілок в мене є для других страв і 6 для перших. І вони досить такі великі і глибокі.
На повну порцію, не на півпорційні, а повна порція. І, до речі, ці глибокі тарілки я придбала у наших дівчаток в телеграм-каналі. Спочатку дві тарілочки, потім чотири. Я люблю, коли збирається повен сервіз. І, звісно ж, потрібно, щоб було всі шість тарілок. Ось так в мене й зібрався цей набір посуду. Але не вистачає ще, я знаю, глибокого такого овального блюда. Є, видно, воно під гаряче, щоб йшло. Але я думаю, з часом воно буде в мене обов'язково, бо притягуються предмети, які бажаєш, це вже я знаю. І якщо щось збираєш, то воно знайдеться, це 100%. Ось таку хотіла вам весняну красу показати. Тож накриваємо стіл, збираємо родичів, всю родину, гарно сидимо, спілкуємося і їмо щось смачненьке. Дякую вам всім за увагу. Скоро побачимося, бо будуть нові цікаві огляди. До зустрічі, до побачення!